Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. Вже почали жваво обговорювати різні теми околоспортивні, але менше з тим, тут він виступить експертом, тому що хто, як не він, простою українською мовою і вранішньою мовою нам доповість, що ж відбувається в українському спорті, в міжнародному спорті, зокрема.
Вже все.
Ігор Циганик у нас в гостях. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Знову як на роботі. Не вихідний у тебе
Так.
Спортивний коментатор,
сьогодні.
Ні, ну сьогодні, ну, знаєш, якби експертна вже історія, то
нагадаємо про всяк випадок.
Так.
не тільки як на роботі.
Значить, давайте ще раз нагадаємо, що українські фехтувальники не будуть змагатися з російськими та білоруськими спортсменами і бойкотуватимуть такі турніри.
Приємно. Мені дуже приємно до вас прийти.
Це рішення ухвалила Національна федерація фехтування України. А ще Міжнародна федерація фехтування вирішила дозволити росіянам, нагадаємо, виступати на змаганнях під її егідою з другої половини квітня. Ну і, власне, також наперед, якщо зайдемо, що ж за скандали в українському тенісі? Будуть тенісисти змагатися на міжнародних таких от заходах чи ні?
Вони проти бойкотувань російських і білоруських спортсменів.
Так от теж про це будемо говорити і з'єднаємося з Сергієм Стаховським, нашим відомим тенісистом. Отже, Ігор, давай за спочатку.
Починаємо так. Починаємо спочатку про збірну про фехтування, так.
З фехтування. Так. Ну, дивіться, ситуація для мене дуже проста.
Що відбувається?
Що відбувається? На даному етапі ми зайшли в передолімпійський рік.
Угу.
Тобто для того, щоб отримати путівку на Олімпіаду в 2024 році в Парижі, потрібно виграти і певні кваліфікаційні турніри, її заробити.
Угу.
Для того Міжнародний олімпійський комітет каже, що типу давайте ми всіх допустимо, а потім далі будемо розбиратися перед Олімпіадою, що робити з цими
Угу.
Угу.
спортсменами. Тому що якщо зараз їх не допустити, то на Олімпіаду вони просто кваліфікацію не здобудуть.
Угу.
Першими пішли фехтувальники, тому що Томас Бах є фехтувальником, голова Олімпійського комітету з Московії теж є фехтувальником.
Угу.
Ну, в нас теж міністр спорту і голова Національного олімпійського комітету є фехтувальником. Ну, і я не знаю, як так склалося, але фехтувальники пішли перші.
Та й, в принципі, наша команда найтитулованіша вважається в світі, правильно?
Тепер я, ну, одної з найтитулованіших.
Однієї з.
Однієї з найтитулованіших, воно це було завжди, і в радянські часи так само дуже було українських фехтувальників.
Ну-ну.
І суть в чому? Суть в тому, що фехтувальники кажуть, що дивіться, якщо ми зараз не допустимо, вони на Олімпіаду не поїдуть. Ну, ні в якому стані.
Угу.
Ну, допустимо, в 23-му році закінчується перемогою наша війна, ми виходимо на територію, а <laughs> спортсменів ти допустити не можеш потім, тому що, ну, вони не пройшли кваліфікацію.
Угу.
І зараз заява Української фехтувальної федерації про те, що ми не будемо змагатися з росіянами і білорусами, вона полягає в тому, що от уявіть собі, протягом року є 15 кваліфікаційних турнірів, на яких ти можеш здобути путівку.
Угу.
На 7 будуть брати участь росіяни і білоруси, на інших 7 українці. Тобто, в принципі, ми будемо мати можливість заробити собі путівку на Олімпіаду.
І неважливо, під яким прапором вони вступатимуть своєї країни чи білим.
Розумієш? Ми не будемо просто з ними змагатися.
Просто не будемо з ними змагатися.
Ми з ними в тих турнірах, в яких будуть брати участь вони, ми брати участь не будемо. Ми будемо брати в інших. Ну тут просто пішов скандал набагато більше. Суть в тому, що фехтувальників допустили,
Угу.
Але деякі країни, де мають проходити ці змагання, вони кажуть, так а ми не будемо приймати їх.
Угу.
Ми відмовляємося проводити змагання.
І як ми ще після цього можемо взагалі погодити?
Ми відмовляємося проводити змагання. І зараз Міжнародна федерація фехтування, вона такому, знаєш, такій вилці, що треба що робити? Тобто на турніри вони повинні їхати, ми їх допустили, але ті країни не готові приймати ці турніри. Тепер треба шукати, де можливість, де проводити ці турніри. Тобто йде дуже велика боротьба, страшенно велика боротьба за те, хто зараз от виграє оцю, знаєш, якби стратегічну ініціативу. Міжнародний олімпійський комітет займає позицію дуже просту. Вони кажуть, типу, ну навіть не те, що дуже просту, дуже хитру, я би так сказав.
Угу.
Вони говорять про те, що, типу, ну ми ж допускаємо, а те, що країни не хочуть їх приймати, ну це вже їхні проблеми. Розумієш? Тобто суть в тому, що зараз Міжнародний олімпійський комітет зайняв позицію таку, як, ну, приблизно ООН. Так?
Угу.
А скільки країн відмовилися?
Угу. 30?
Поки що, ні, дивися, є коаліція з 30 країн, які кажуть, що не можна допускати росіян.
Угу.
І це переважно західні наші партнери, які кажуть, типу, ми не будемо виступати.
Так. Угу.
30.
30 країн.
Зараз на даному етапі фехтувальні мають пройти етапи Кубка світу в двох країнах – в Німеччині і в Швеції. І шведи, і німці сказали, що ми не будемо приймати ці змагання, якщо туди приїдуть росіяни.
Ага. Ага.
Розумієш? І тепер Федерація фехтування скаже, ну ми ж вас допустили. Ну то, що вони не приймають, це вже, ну що ми можемо зробити?
Так а що тепер буде? Будуть білоруси, росіяни у фехтувальні брати участь чи ні?
Я думаю, що буде приблизно така історія, що будуть певні турніри кваліфікаційні, де допустять росіяни і білоруси, щоб вони мали можливість заробити олімпійські ліцензії за цей рік, для того, щоб допустити, умовно кажучи, по спортивному принципу, допустити їх до Олімпіади.
Угу. Так. Угу. Угу.
І будуть так само інші турніри, так само кваліфікаційні, де не буде росіян і білорусі, будуть виступати українці, які будуть змагатися з нормальними спортсменами, які підтримують нас, і так само ми матимемо змогу отримати олімпійські ліцензії, розумієш?
Угу. Угу. Нагадаємо, що в 24-му році Олімпіада, так, а 23-й це якраз треба доступ.
У 24-му році, так, в Парижі. Я просто, щоб закінчити точку зору, розумієш, для мене, як для, ну, спорт, він не може відійти від політики.
Угу.
Щоб ми просто розуміли, так?
Та, ну звісно, що тут.
Безперечно, так.
І для мене все складається дуже просто і дуже зрозуміло, що зараз відбувається. Тобто зараз на даному етапі стратегічно Захід демонструє про те, що, ну, ми не воюємо з росіянами, ми воюємо безпосередньо з режимом.
Угу.
І це сталося після того, як там Навальному дали Оскара, правильно ж?
Угу. Так.
Ми ж розуміємо, що відбувається.
Це теж сигнал. Угу.
І такі от кроки, після того, як ордер на арешт видали тільки на Путіна, розумієш? То таким чином вони демонструють, що, типу, ми до росіян ставимося лояльно, толерантно, тільки от поміняйте режим. І тепер ті спортсмени, які приїдуть виступати в Європу, вони будуть під страшенним тиском, тому що там журналісти, там будуть їх змушувати говорити якісь певні речі, вони будуть демонструвати, ну, знаєш, якби нетолерантність по відношенню до їхньої країни, всі-всі.
Угу. Угу.
Угу.
Розумієш?
Угу.
Тобто таким чином, для того, щоб не зосередити і не закрити от спорт в конкретно на якійсь певній території, а все-таки дозволити можливість через спорт якось впливати на ту ситуацію політичну, яка є в Україні, яка є в країні, нашому в Московії, скажімо так.
Угу.
От Міжнародний олімпійський комітет це і робить.
Така, якщо ці країни відмовили, там Німеччина, Швеція зараз перші країни, які будуть так приймати робити турніри, то вони вже оголосили про недопуск.
Вони сказали, що вони не будуть проводити.
То вони потім допустять чи ні? Чи будуть шукати інші країни?
Ні, вони не будуть, вони будуть шукати інші країни, і де можна буде проводити ці змагання.
Де допустять? Угу.
Ну і ще один скандал маємо обговорити. Є така ініціатива в Міжнародному олімпійському комітеті представництві в Україні, щоб українські тенісисти ігнорували будь-які заходи, спортивні турніри, де беруть участь представники ворожих країн.
Міжнародні, так.
Ну, власне, мається на увазі тої самої Росії, країни-агресора Білорусі. А українські тенісисти кажуть про те, що а що ж нам робити? Тоді що ж, кар'єра зась? А де ж ми будемо виступати? Починається такі певна міра розсудження.
І вони проти бойкоту російських і білоруських, щоб вони мали теж можливість виступати.
Вони проти бойкоту. Так, обговоримо і цей момент. Чекайте.
Обговорюємо так міжнародні спортивні турніри. Ігор Циганик, спортивний коментатор, ведучий сніданку, з нами в гостях. І ми обговорили щойно позицію українських фехтувальників, які бойкотуватимуть турніри за участі білоруських і російських спортсменів. Інша позиція абсолютно у наших тенісистів. Президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт закликав українських тенісистів ігнорувати турніри, де є російські і білоруські спортсмени. Днями Українська федерація тенісу виступила проти бойкоту змагань за участю росіян і білорусів. А екс-третя ракетка світу Еліна Світоліна відповіла таке, цитую: «Це означає, що кар'єра всіх українських професійних тенісистів і дорослих, і юніорів має завершитися. Бо якщо ми не можемо брати участь у турі, де грають країни під білими прапорами, нам ніде грати. Це кінець. Отже, теніс треба викреслити як вид спорту». Ну і от зараз ми запитаємо думку якраз таки людини, яка дуже тісно все своє життя пов'язала з тенісом. Сергій Стаховський, тенісист, військовослужбовець ЗСУ. Що думає з цього приводу титулований український тенісист? Уже з нами на зв'язку, бачу.
Так, пане Сергію, доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
З нами, та? Отже, яка ж ваша позиція, власне? Чи варто українським тенісистам виходити на корт разом із росіянами і білорусами?
Дивіться, це буде тільки моя думка, і насправді Еліна сказала правильну річ, що якщо ми не будемо змагатись на змаганнях, де приймають участь білоруси, або де їм дозволено змагатись, то в цілому ми не зможемо змагатись ніде.
Моя позиція була проста, я б не виходив на матч безпосередньо проти гравців з Росії і Білорусі. Так, це, можливо, не настільки потужно, як не брати участь у змаганнях в цілому, але все ж таки ми розуміємо, що це буде прецедентом для і медійного якогось підґрунтя. Та так само це буде і їх певна супротив. Так, вони не будуть вигравати матчі, вони їх будуть програвати, але все ж таки це хоч щось. Але тут, знову ж таки, це мала бути проведена робота і федерацією, і Міністерством спорту на протязі всього року, який пройшов, що зроблено, звісно, не було. А тепер вже на гарячці починаються рубати якісь камені.
Ну от, власне, так, міністр спорту проти участі, Федерація тенісу за. Ну, який це далі буде вплив, так, зрештою, на результат?
Ну, на щастя, я ні в одній, ні в другій структурі не знаходжусь, тому мені не треба приймати ці рішення. Але по факту, <clears throat> я знаю, що як тенісисти, так і тенісистки з перших днів дуже активно лобіювали позицію щодо відсторонення білоруських і російських спортсменів з змагань ATP і WTA. Самі, без участі федерації.
Сергій, от
Федерація лобіювала так.
в мене просто до тебе таке питання. Просто ти зараз хорошу таку історію розповів про те, що не потрібно виходити, тобто потрібно їхати на турнір, виступати, але якщо тебе зводить по сітці з росіянкою або білоруською, чи з росіяном або білорусом, просто відмовлятися грати. У нас такий прецедент був, Цуренко відмовилася грати вже на одному з турнірів. Скажи мені, будь ласка, це може стимулювати до того, що інші спортсмени з інших країн на цьому прикладі можуть так само сказати, ну ми теж тоді грати не будемо, тому що ми солідарні з українцями або з українками.
<clears throat> На жаль, ні, це може бути прикладом, але, на жаль, такого не відбудеться. Ну, це по факту, я розумію, я бачу ситуацію в чоловічому, я думаю, дівчата знають набагато краще жіночий тур, а в чоловічому турі цього не буде. Ну, тобто ніхто нас на такому рівні не підтримує. Вони всі вважають, що спортсмен є аполітичним, вони підтримують Україну, але при тому вони підтримують і те, щоб росіяни продовжували виступати в турі. Дуже маленька кількість безпосередньо гравців чоловічих, не жіночих, підтримує те, щоб росіяни не грали і білоруси не грали в турі. Дуже маленька кількість.
Скажи тоді, будь ласка, а як ти ставишся до того випадку, коли Ястремська виграла турнір, в фіналі обігравши росіянку, вийшла і дала свою промову, де на підтримку України, і дуже патріотично це все сказала. Це так само може бути достатньо таким, знаєш, якби сильним стимулом і символом для того, щоб все-таки розповісти про війну.
Да, але це...
Тобто ми перемагаємо, розповідаємо, що так, ми перемогли.
Все, якщо ви...
От бачите, ми перемогли і ми переможемо всюди, і я підтримую Україну. Тобто їй оця хвилина слави, і цю хвилину слави вона подарувала якраз Україні.
Але це якщо виграла.
Це виграла Костюк, а не Ястремська, я вибачаюсь.
Я перепрошую, Костюк, я перепрошую, так, не Ястремська. Так, я перепрошую, так, я Марта Костюк, так.
Марта Костюк, дуже велика різниця. А насправді так, вона дала дуже потужний спіч, і він мав безпосередньо відгуки в Україні, він мав безпосередньо відгуки на стадіоні. Але медійної складової як такої за кордоном він не мав. Чесно, я розумію, це перший тут Марти, але якщо б вона не вийшла на фінал, то резонанс міжнародний був би набагато більше. Єдине, що я ще не розумію або не знаю, які будуть наслідки таких бойкотів. Хоча в тенісі є прецеденти, це представники Ізраїлю не виходять грати проти гравців, представників мусульманських країн. Тобто я пам'ятаю, що Дуді Села там з гравцями з Тунісу, з Сполучених Арабських Еміратів, він не виходив на матч. Тобто він одразу відмовився, це знали всі. І це політика Ізраїлю. Тому прецедент вже є, і він достатньо потужний.
Сподіваємося, відповідні, скажімо так, люди, які впливають на спорт, на певні рішення вас почують. Сергій Стаховський, тенісист, військовослужбовець нині Збройних сил України, був на прямому включенні. Бережіть себе і, будь ласка, вітання побратимам, посестрам далі.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Слухай, ну, Ігоре, ну що ж тоді робити? Бойкотування, вихід,
Нічого не робити, він абсолютно правий. Він абсолютно правий.
а не бойкотування,
Тобто нам, дивися.
Але
але бойкотування рішення, наприклад, і позиції з боку міністра спорту. Так, ми хочемо виступати, дайте нам можливість реалізовуватися.
це ж важливо.
Інакше український теніс буде все.
Ні, він абсолютно правий в чому? Він вважає, що, розумієш, якби, що таке для спортсмена турнір? Це прогрес, це рух вперед, це конкуренція. І якщо ти виходиш, приїжджаєш на якийсь певний турнір, ну і тебе так виходиш, що тебе по сітці так зводить з росіян. Да, ти відмовляєшся їхати, ти їдеш на наступний турнір.
А якщо як в футболі розводити білорусів росіян від
Так неможливо, тому що, розумієш, в футболі можна розвести там по групам, там, хоча ми знаємо, в півфіналі футзального чемпіонату Європи грали Україна і Росія. Розумієш, тобто деколи сітка тебе все рівно може звести. Так, можна на якихось певних етапах порозводити. І я думаю, що, в принципі, це один з варіантів. Тут суть в чому? От просто, щоб ми розуміли, що таке теніс і чим він відрізняється від фехтування.
фехтування, наприклад. Угу.
Федерація фехтування, вона підпорядковується Національному олімпійському комітету, олімпійській ліцензії, то-то, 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 і вона, в принципі, ну, якби є залежною від Національного олімпійського комітету. Теніс трошки інше. Теніс, от, зокрема, ATP тур в чоловіків, ВТА тур в жінок, це є комерційні турніри, де приналежність країни не має значення. Кожен виступає сам за себе. Ти Руслан Сєнічкін, я Ігор Циганик, це Людмила Барбір. Ми можемо представляти країну як громадянство, але я заробляю собі бали, не країні, а собі конкретно. І тенісисти кажуть, що, типу, почекайте, якщо НХЛ, де виступають російські хокеїсти, ви говорите про те, що це комерційна структура, і вона не має ніякого відношення до загальноспортивної історії, то ви не повинні це коментувати, тому що Олександр Овечкін, який є, ну, апологетом взагалі от, тої системи, яка зараз на Московії, він виступає в Вашингтон Кепіталс.
То ви не маєте навіть коментувати, що це відбувається.
За клуб, який є столицею Сполучених Штатів Америки.
Just business, just business.
І ви дозволяєте.
Угу.
Тобто тут бізнес, а тут ви забороняєте персонажам, не країнам, а персонажам. Розумієш? Виїжджати. Тому тут достатньо складна історія, але якщо вибрати собі варіант про те, що типу ми їдемо на турніри, ми граємо на турнірах, ми просто не граємо проти росіян чи білорусів.
Ні, не проти, а з ними.
З ними, ну просто, ну
Ну,
Угу, угу.
проти них, проти, розумієш?
але проти, так. Да. Угу.
Тоді це може бути ну, виходом, який дозволить все-таки прогресувати нашим тенісистам і тенісисткам. Марта Костюк, я перепрошую, я, знаєте, я дуже вболіваю за теніс.
Ранок, це ранок.
<laughs> Марта Костюк, так, вона виграла турнір і вона дала таку промову здорово, таку класну промову
<laughs> Угу.
Це ж на весь світ пролунало.
на весь світ.
Її перемога.
І вона здорово, навіть здоровкатися відмовилася,
З росіянкою відмовилася фотографуватися, це позиція.
Угу.
розумієш? Тобто вона цим проявила. Так, це буде небагато, але це ті шанси, які дають нам можливість заявити все-таки про себе. І для тих спортсменів, ну от уяви собі, Руслан, ці діти займаються з 4 років цим видом
От.
Угу.
спорту. Вони віддали все своє життя. І для них це, ну, зараз на даному етапі сенс життя. Не їхати на турнір взагалі це неправильно. Треба тримати форму, треба заробляти бали, треба заробляти собі якесь певне реноме.
Угу. Угу.
А то, що не виходити так, демонстрації. Я не згоден єдине з Сергієм, я думаю, що це може бути все-таки стимулом для того, щоб інші спортсмени так само просто приїхали і сказали, що ми не будуть грати.
Я думаю, що це...
Тому що, ну, розумієш, от я паралель з футболом.
Угу.
Буквально ще одну хвилину. УЄФА ж не хотіло дискваліфіковувати росіян. Вони кажуть, типу, хай грають і ФІФА.
Там лобі таке, ми ж пам'ятаємо.
Так яке лобі.
Угу.
Приїхав футболіст, вони повинні були грати стик за вихід на чемпіонат світу з поляками.
Угу.
Приїхав Щенсний, воротар, в якого жінка українка, поляк, і каже, ми не вийдемо.
Угу.
Ми просто не вийдемо грати. Ну, дискваліфіковуйте нас.
Угу.
Наступна гра буде з цим, і вони не вийдуть. І це може стати ланцюговою реакцією, розумієш? Тобто це може бути стимулом для того, щоб інші спортсмени казали, так ми теж грати не будемо. Ну, вигравайте ви свої турніри там і на цьому. І це буде для ATP і тенісного цього дуже великим стимулом, тому що вони втратять великі гроші.
Ну от по факту, да, я розумію, про що ти говориш, що це важливо, тому що дійсно життя закінчується для спортсмена, але те, що от і історія, і розмови про це, і вже те, що наш 30 країн в цій коаліції підтримують, це добре, тому що це дало поштовх і далі
Люда, я вам чесно кажу, якщо ми не переможемо до Олімпіади, буде бойкот від всіх країн, які підтримують нас. Олімпіади не буде. Якщо ми до 24-го року не виграємо, що я, ну, я не хочу це, знаєш, якби про це думати.
Угу. Угу.
Ну я, якщо, не дай Бог, от буде така ситуація, яка зараз до 24-го року, то на Олімпіаду ніхто не поїде.
Угу.
Це все, те, що зараз відбувається, це все просто підготовка
О, спасибі.
Угу.
і якась певна стратегія. Але буде бойкот, і ніякої Олімпіади в Парижі не буде.
Спасибі, Ігоре, супер.
Оце прекрасний фінал.
Ні, правда.
Зафіналив, розібрали все і поставили крапку.
<clears throat> Але, в принципі, от Циганик в цій сфері спортивній, мабуть, найкращий в Україні. І спасибі, нормальну тему розтлумачив. Вже хочеться зануритися самим, якщо ви не адепти того чи іншого виду спорту.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.